Головне завдання національної поліції – забезпечення безпеки і свободи громадян наших, так? Відкритість у службовій діяльності. Наші сучасні герої, які загинули під час виконання е, службових обов'язків е, під час е, вторгнення Російської Федерації в Україну, йдемо так далі. Під час здійснення опитування дитини. Це обов'язково ми маємо можливість проводити наші поліцейські експерти, які навчені, пройшли навчання, ці генетичні експертизи.
Відділ служби сто два. Ми самі перші спілкуємося із заявниками. Пізніше вже працівники поліції, які виїжджають на місце події.
Коли людина телефонує, так, і повідомляє нам, наприклад, про крадіжку.
Це найбільше випадки пошкодження будинку
Тут в цьому полі ми вибираємо, що в людини щось викрадено.
Доброго дня.
Так? Потрібно вказати адресу, де сталася подія. Ставиться маркер на карті, куди потрібно наряду поліції їхати.
приймають і
Наряд поліції, якому призначено це повідомлення, вже бачить цю інформацію і їде на місце події для подальшого реагування.
заявники всякі телефонують, є так само.
Ми ще не закінчили.
Діти граються,
Ну.
перш ніж наряд поліції буде їхати документувати, там в автомобілі є люди, викликали швидку на місце події. Поки наряд приїхав, вже спасли до чого наряд доїхав, бо це Борщівський район, село, спасе то чи інше життя людини. От, е, оператор, щоб ви розуміли, де ви були в цій залі служба сто два, вони мають швиденько прийняти.
Добре.
Ну, все, все, ви в будь-який момент ми можемо бачити.
Ні, то не страшно. Тато машину має. Слідкуємо за особами, які згідно ухвал суду підозрювані, обвинувачені, мають запобіжний захід у вигляді домашніх арештів.
Так, питайте.
А для чого цього чорні штуки?
Того, що йде доповідь, щоб її потрібно телеграму сформувати, довідку, що зроблено.
Один з аспектів роботи ювенальної превенції Тернопільської області є також створення дитячих молодіжних організацій. Е, наразі в нас в області їх налічується вже п'ять. Е, йдемо по створенню в місті Тернополі ще одної юнацької організації. Таку роботу будемо продовжувати, заохочувати дітей.
У мене ще з дитинства така мрія, я дуже хотів працювати в С Б У, але я буду, ну, я буду подавати документи і на М В С, на опера.